Автомобіль під замовлення. Е, Renault Trafic, двадцять перший рік. Я так розумію, коротше, що удар був отак, в колесо і ось сюди, частково. Оце отут е, є відремонтоване, е, це крило замінене в оригінал. Але в автомобілі пробіга сорок сім тисяч. Е, по стану видно, що...
сорок сім тисяч?
Да, реально сорок сім.
Нова машина.
Коротше, нова машина. Е, оце це є не критично, перероблений в пасажир. Можем, можем вам показати. Далі ось. <clears throat> Перероблений пасажир з подушечками. Зразу, щоб цей. Так, я так розумію, що тут десь ось.
Це він е, восьмимісний, да, виходить, що?
Е, та ні, виходить дев'яти. З пасажиром.
Дев'ятимісний це з, з пасажиром.
Ой, з водієм.
З водієм, да? А. <laughs>
<laughs> Я сьогодні за пасажира.
А дивись, такі питання. От якщо б я був клієнтом, ну, допустим, іншим, допустим, дивиться зараз хтось, е, скільки, от, е, скільки він став клієнту, прям з послугами, з усім?
Він став без доставки по Україні із Дубного, яка склала приблизно теж, я думаю, десь в районі ста вісімдесяти доларів, то він став двадцять дві шістсот. Ми його, двадцять перший рік, ми його купили е, за двадцять дві тисячі, наші послуги шістсот, і він став людині, виходить, як двадцять дві вісімсот грязними з реєстрацією буде.
І ще раз нагадаю, це двадцять перший рік, да?
Бо він вже на українських номерах, вже більш нічого сплачувати не потрібно, але машина чудова. Ну, я рахую, що пошкодження такі мінімальні, це, це, це зовсім не ніщо для того, проти того, що такі автомобілі з пробігами е, адекватними, це триста, двісті п'ятдесят, триста. Ну, а тут у нас сорок сім. І пробіг, і про, і пробіг рідний.
Да, салончик шикарний.
Салончик, вставочки коричневі, да, естественно, він перешитий. У нас тут є ще така штучка. О, напевно, оце вона. А, це просто відкривається у нас доповнительні отсеки під сидіннями. А оце як складається. Зараз ми ось.
Вау.
Це у нас е, такий невеличкий. Е, коротше, сюди ми там кладемо, можемо їсти, там ще щось. Так. Потім у нас отут ставити можемо закріпляти якісь речі. Тут стакан, стакан можемо закріпляти. Потім тут у нас ось.
Ну так, ще може бути.
Це розділочна досочка.
<laughs> Колбаску там підрізати, да, в дорозі?
Ну, ну да.
<laughs>
Коротше, друзі, ми запрошуємо вас до нас на майданчик. Замовити у нас автомобіль, ми для вас підберемо.
Що ми можемо привезти для людей? Яку машину?
Та лю- любой автомобіль. Ну дивись, ми за цей місяць підібрали бі ем дабл ю ікс чотири, ми підібрали е, Шкоду Кодіак, ми підібрали Renault Megane два, ми підібрали Peugeot п'ять тисяч вісім, Peugeot три тисячі вісім доїжджає уже. Е, Nissan Qashqai, напевно, два підібрали.
Угу.
Це не то, що з нашого, ми, типу, в нас купили Qashqai, у нас їх багато, але в процесі де Qashqai ми привезли, підібрали.
Два колеса, да?
Два колеса. Постараємося зробити, знаєте, прямо по максимуму. Ми е, хочемо е, купити для вас таку машину, щоб ви потім не жаліли і їздили. Е, щоб у вас якихось там за- зауважень до них не було. Комплектацію, технічний стан, пробіг, це все ми перевір- перевіримо. Хто з нами вже працював, то я думаю, що він це знає. Е, Зрозуміло, що це і бушні машини, можуть ситуації виникати різні, але краще, щоб їх не було, то звертайтесь, ми зробимо перевірку, оцінимо, доставимо, займемося всім цим процесом. Вам не потрібно буде заморочуватись, е, телефонувати там в Луцьк, е, шукати, спілкуватись, потім приїжджати на місце, отримувати не те, що ви чекали, а потім приїжджати додому і знову робити вже тоді замовлення, але вже у вас будуть якісь затрати. То для цього мінімум затрат, приїжджайте до нас, і ми для вас це все зробимо. Так що го, запрошуємо до нас. Welcome!